Цікаво, зараз дуже багато розмов навколо влади Росії. Зокрема, російський правозахисник повідомив, що в Росії може бути зараз бунт, готуватися, коли певні групи можуть посунути інших. Ну, розуміємо, що там зараз у них в армії відбувається повний хаос, там є вагнерівці, окремо чеченці з Кадировим, тобто потім війська Шойгу, тобто, да, все це розуміємо, і бували там і перестрілки, і якісь розбіжності всередині. Чи можливий такий сценарій, що бунт, який, можливо, дійсно зараз зароджується в Росії, може скинути режим Путіна?
Слухай, мені б таке, щоб вони всі себе один одного перестріляли, і буде дуже добре.
Ну, от є такі, да, говорять, що все можливо, що всередині може бути все настільки погано, що один одного повбивають.
Може бути таке. Може таке бути, причому ця карта саме каже про вимушений переїзд чи вимушений побіг. Тобто це втеча, вибач. Це саме карта каже про те, що є велика ймовірність, що, наприклад, за 6 місяців ця влада реально може втікти. Причому вимушено, як це зробив в свій час Янукович. Тобто є велика ймовірність перевороту, реального перевороту в країні. Про що я тобі і казав до того, що бачиш, коли почнуть помирати діти більш-менш статних людей, почнеться серйозні розмови. І тому просто я ще раз кажу, що, знаєш, коли тебе це не стосується, ти собі там сидиш тихенько і взагалі цього, знаєш, не знаєш тої біди. А коли це стосується тебе, коли це стосується твоєї родини, тут вже питання починається підійматися до влади. Якого дідька тобто вони ж зараз, я дуже ж багато дивлюся Тіктоку, і оце, знаєш, мені дуже подобається, як вони починають панікувати, і взагалі мені подобається, як воно горить, знаєш, цього самого.
Так.
Як вони починають горіти і казати, а як то так? Це що, тепер треба вдягати свого солдата самостійно? Що це треба купляти це все? Що нема грошей в нашій владі, щоб вдягнути солдата? Що це робиться? Розумієш? І а що ви думали? А що ви думали? Коли вже йде мова про ваших дітей, то ви тут уже всі починаєте панікувати і щось там висказувати. Розумієте? Тому ось у такому плані мені подобається, як вони себе оце позиціонувати почали. Вони почали прокидатися. Я скажу так, що хай вони то прокинуться і заснуть навіки, але просто На жаль, так буває, що карма, вона настигає людину трішечки пізніше, ніж ми на то чекаємо. Розумієш? Але це такий дуже плавна, знаєш, як зараз відбувається? Це дуже схоже на цунамі. Коли спочатку вода відходить, і начебто все нормально і ніяких проблем, а потім бах, якась така ситуація негативна відбувається, що всі починають різко тонути, всіх це стосується. Тому саме така ситуація буде відбуватися в цій країні. Ну і статус терориста, країни-терориста, вона також дуже сильно буде бити по енергії і кармі цієї країни.